Добрий день! Сьогодні розповім другу частину з серії відео про проходження планових, податкових, документальних виїзних перевірок. Отже, сьогодні в нас мова буде йти про порядок і чому він важливий. Порядок тут в даному випадку у всьому. Чому це для мене точка болю і це боля, біль для бізнесу в принципі? Тому що з двадцятого року, коли почався ковід і вступили норми карантину, всі ці планові податкові перевірки відмінили до закінчення ковіду. В, під час воєнного стану до закінчення воєнного стану. І в серпні двадцять третього року їх відновили. Були призупинені терміни і, відповідно, зараз перевіряють доковідний період, ковідний, на нього знижки чи якогось періоду, ем, який не перевіряють, не поширюється, і воєнний період теж перевіряють. Тобто терміни перевірки є дуже великі. Е, в нас, е, зараз перевірка на підприємстві, яке до нас прийшло у двадцять третьому році. Ми його обслуговуємо рік, але перевіряють з сімнадцятого року. Тобто термін перевірки дуже значний. В даному кейсі нам дуже сильно пощастило, тому що бухгалтера, яке, бухгалтерка, яка вела це підприємство, була, по-перше, одна, по-друге, вона була дуже скрупульозна, і в неї достатньо чітко, гарно вівся бухгалтерський облік, податковий облік і, в принципі, був достатньо на хорошому рівні порядок зі всім. Це підприємство функціонує давно і по ньому ще жодних перевірок не було. Тож період довгий, і, а ми, по суті, ведемо значний, тільки короткий період часу перевірок. І в чому тут штука? Те, що за період е, з двадцятого року по тепер підприємства дуже сильно розслабилися в плані перевірок, їм перевірки відмінили, але не відмінили те, що за цей період теж будуть перевірки. І е, вже виросла нова генерація бухгалтерів за цей час, які навіть не знають, як вони проходять. А отже, і в нас навіть в е, компанії е, при таких підприємств, які прийшли з порядком і з бездоганним обліком, просто одиниці, якщо взагалі їх можна порахувати на пальцях однієї руки за цей довгий період часу. Тож нам з цим підприємством просто пощастило, але я застерігаю, що коли ви плануєте свою діяльність, ви сьогодні можете мати не сорок мільйонів і не попадати під перевірки. А через три роки ви вже будете мати сорок мільйонів і вас будуть перевіряти за всі попередні роки, поки буде термін позовної давності. Тому порядок в бухгалтерії і, в принципі, в бізнес-процесах компанії є максимально важливим і дуже потрібним. Що я маю на увазі?
Це означає, що ваша подана звітність повинна відповідати первинним документам. Первинні документи повинні відображатися в, в правильний термін, в правильних сумах в обліковій базі. Облікова база повинна співпадати з звітністю, з документами і з електронним кабінетом. Це все повинно співпадати і в періодах, і в об'ємах, і в поданій звітності. Чому це важливо? Тому що в час перевірки, чи навіть перед перевіркою, як ви дізнаєтеся, ви вже нічого не виправите, тому що це нереально, це неможливо, і це просто неможливо осягнути такий колосальний об'єм. І користуватися правилом «це буде потім» в даному випадку недоречно. Також недоречно користуватися правилом «це все можна вирішити». Можливо, доля е, прав... підходу в, в цьому питанні є, але це насправді дуже складно. І коли в обліку є повний хаос, ціна питання буде зростати. Тому це дешевше зробити в плановому періоді рік за роком, ніж потім вирішувати це питання за попередні роки. Тому порядок і приділення йому уваги є дуже важливою складовою, і те, що раніше перевірок не було, це тільки гірше, а не краще, тому що насправді ми за цих чотири роки бачимо в галузі дуже великий хаос і нерозуміння, в принципі, як з цим хаосом справлятися. Тому приділяйте цьому увагу, і це дуже важливо для успішного проходження перевірок, тому що планові документальні перевірки – це складний, тривалий і достатньо такий масштабний проект. До наступних зустрічей в наступних відео.